Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас гарбузовий десерт з Бессарабії, який називається кабакли. Для цього взяли п'ятнадцять грам олії, додаю сюди сіль пів чайної ложки, також воду. Воду беру холодну, сто п'ятдесят мілілітрів. Все змішала і додаю борошна. Борошно в мене відміряно двісті тридцять грам. Дуже цікавий рецепт, особливо для людей, які не їдять тваринні жири, які постять. Це дуже гарний варіант і простий. А також для всіх, хто хоче спробувати цей бессарабський десерт. Все замішую я тісто. Тісто вимішується швидко, за п'ять-сім хвилин вже воно зібра-, збирається в кучку і гарно вимішується. Якщо у вас є міксер або тістоміс, то ви взагалі дуже швидко це зробите. Борошна не додавайте. Якщо вимішується не швидко, мийте руки і змащуйте пару разів олією, і все буде добре. Дивіться, яке воно гарне, еластичне. Я зараз його накриваю харчовою плівкою, так в дотик, щоб воно не засохло. І будемо готувати начинку. Для начинки буде йти, звичайно, гарбуз. Гарбуз в мене Хоккайдо. Потрібно нам його п'ятсот грам для нашої начинки. Я спочатку очищаю його від шкірки і тепер буду терти на велику тертку. Він дуже гарно треться і дуже соковитий. І якщо ви не дуже полюбляєте запах гарбуза, то цей сорт гарбуза саме для вас. В його немає дуже вираженого такого гарбузового смаку та запаху. Натираю швидко. Якщо ви будете робити цей десерт з цукром, то я вам скажу, де сипати цукор. Якщо будете робити з медом, то мед потрібно буде класти в гарбуз уже прямо перед тим, як ви будете розсипати начинку. Все я вам зараз розкажу. Я буду додавати мед, бо стараюся не користуватися цукром. З цього тіста я буду робити дві штуки кабакли, <laughs> тобто два рулети. Зараз я його виймаю, воно трошки ще постояло, взагалі таке гарне, еластичне. І я його розділяю на дві частинки, це в мене буде дві штуки кабакли.
Ось так. Одну я ховаю знову під плівку, а з однією буду працювати. Зроблю таку кульку і хай вона там далі чекає. Тепер потрібно розкатати. Розкатати потрібно якнайтонше. Як ви можете, так і розкатуйте дуже-дуже тоненько. Зараз я починаю скалкою, можна потім далі розтягувати, так як на штрудель, на вертуту, але ж можна тоненько розкатати і качалкою. Так, щоб десь орієнтовно товщина тіста була, ну, не більше, чим, не товще, чим два міліметри, щоб воно просвічувалося. Чим тоньше ви розкатаєте, тим смачніше буде ваш десерт. Я зараз розтягну, наскільки це можливо. І тепер буду змащувати олією. Якщо ви будете користуватися цукром, то після того, як змастили олією, посипаєте цукром. Але ж я буду користуватися медом, і я мед додаю в гарбуз. Я думаю, дві столових ложки буде достатньо, тому що гарбуз солодкий сам по собі. Ось я змащую зараз олійкою. І якщо ви не користуєтесь медом, то присипаєте цукром, а на цукор будете класти вже гарбуз. А я буду після олії класти вже гарбуз з медом. Буду розподіляти не смужкою, а буду розподіляти по всій площині. Буду класти начинки так, і не мало, і не багато, щоб воно було розсіяне по всьому тісту. Ну, ось десь приблизно так. Дивіться, якраз можете розділити цю начинку на дві частини і буде достатньо якраз на два таких рулети. І все, коли начинку вже розклали, починаємо скручувати. Ще перед скручуванням беремо трошки кориці. Гарбуз дуже гарно смакує з корицею. Десь на один рулет пів чайної ложки буде достатньо. Посипали все. І тепер починаємо закручувати його в рулет. Тісто дуже тоненьке, але воно, дивіться, воно еластичне, і я просто руками його ось так загортаю. Можете за допомогою силіконового коврика скручувати так, як штрудель, як вертуту. Дивіться, як вам буде зручно. Але ж тісто тоненьке, ви подивіться, воно повністю просвічується вся начинка. Ось так я докрутила. І зараз буду защіпувати. І обов'язково цим швом потрібно буде класти на низ, на деко, на пергамент. Оці кінчики я обрізаю там, де саме тісто, бо я розкатала не, не ідеально рівно.
І тепер буду перекладати. Дивіться, тісто еластичне, не рветься. Зараз я покладу і вам покажу ось так повністю на деко. Тут я кінчики заліплюю і трошки завертаю, але воно не повинно витікати. Зараз трошки, головне, слідкуйте, щоб воно лежало швом донизу. Ось так. Дивіться, тісто наскільки тоненьке, що видно весь гарбуз як начинку. І другу я буду робити теж так само. Зараз розкатала тоненько і скручу цю зробила без, без кориці, тому що в мене хто любить корицю, хто не любить корицю, будуть тепер ділитися. Одна буде з корицею, друга буде без кориці. Ось такий цікавий десерт, такі кабакли буде у нас. Так як по рецепту, то йде повністю на рослинних жирах цей десерт, і тобто мастить яйцем я теж не буду, а я промащу тільки олією. А ви дивіться, якщо ви не дотримуєтеся там посту, не дотримуєтеся рецепту, ви дивіться, як вам подобається, так і робіть. Я промащую олією і буду випікати. сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Дивіться, яка краса, наскільки тоненьке тісто, а нічого не потекло, начинка вся на місці, гарно запеклося. І поки тепле, я зараз їх трошки притрушу цукровою пудрою, але це по бажанню. Вони настільки хрусткі й гарні, що їх можна взагалі брати так і їсти, нічим не притрушуючи. Печіть, обов'язково чекаю коментарів від вас. Дивіться, яка краса. До зустрічі!